Шановний Голово, шановні колеги, закони, які запропоновані до розгляду, вони цікавлять 700, можливо, тисячу людей і, я думаю, з десяток начальників. Враховуючи те збурення, яке сьогодні відбувається в суспільстві з огляду на непідйомні так звані ринкові тарифи, можливо, ми не повинні розглядати такі закони, які потрібні для того, щоб прозвітувати, що гранти використані за призначенням. Очевидно, треба було покликати сюди, у сесійну залу, керівника НКРЕ і щоб він розповів, на якій основі формуються ці тарифи, але не просто загалом, а сказав, як вижити при таких рішеннях конкретній людині із мінімальною пенсією або заробітною платою 1500 гривень. От чим ми тут займаємося? Це мені нагадує, що ми шукаємо собі роботу і головне, що ми її успішно знаходимо. Я розумію, що панує точка зору, що люди за літо переколотяться з цими тарифами, а восени вони вже змушені будуть прийняти те, що їм запропонували, як щось очевидне. Тому я пропоную, шановний Голово, шановні народні депутати, давайте не думати, що все це розсмокчеться. Давайте ми проведемо розмову у Верховній Раді, щоб люди побачили, якщо тарифи ринкові, то ринкові повинні бути пенсії і заробітні плати. Ми говоримо про речі, яких ніхто не розуміє, яких ніхто не сприймає. І Верховну Раду, яка має і так мізерний авторитет, ніхто підтримувати не буде. Тут говорять про якусь владу, про вакуум влади, да на місцях нічого немає. Там просто на місцях діють партійні призначенці, ви поділили області, поділили райони за партійними квотами, а люди абсолютно ялові й неспроможні. Треба спочатку проаналізувати, що там є на місцях, а потім вже давати якісь повноваження. Дякую.